Сьогодні зібралися на вручення допомоги від благодійного фонду Петра Порошенка, який надає вже з початку повномасштабної війни нашим бригадам велику велику допомогу, яка допомагає нам в нашому ділі, в нашій справі та для перемоги над ворогом. Сьогодні саме наша бригада отримує автомобільну шину для наших хамві. Це дуже така це дуже Проблематичне питання в збройних силах це дефіцит. Бойові підрозділи виконують завдання саме на цих марках. Також хамві це доставка особового складу на свої позиції або якісь городські штурмові дії. І ці шини є тільки в наявності в Сполучених Штатах Америки. Нас на Україні їх не визотувають. Це набагато кращий зразок ніж завкові «Уазіки» або ГА-66 такого типу марки. «Хамві» – це краще. Ми зібралися сьогодні, по перше, побачити один одного, насправді, тому що дуже багато партійців, волонтерів, добровольців, які так чи інакше дотичні до фонду Порошенка, до справи громад, до братів по зброї, збираються незалежно від того, яка це область Донецька, луганська, харківська чи Херсонська, збираються щоб побачити, щоб поспілкуватися. Це наше місце, таке сили, будемо так говорити. Це ж ви наша харківська команда, правда, хлопці? Так точно, депутат обласної ради. Депутат Харківської обласної ради від Європейської солідарності. перших днів на війні. Дякую за допомогу. За допомогу дронів ми можемо враховувати орків. Хотілося сказати інше слово, але я, це мене пропустить. Враховуємо, ворогуємо і робимо багато добрих, добрих руських, хороших брати по зброї, брати по зброї, в тому числі з 93-ї бригади. Разом об'єднавшись, б'ють ворога. Так що своїх бачимо в кожному, фактично. Підрозділі все необхідно на фронті. Насправді немає якихось речей, ну крім якихось банальних, типу. Провізії, напевно, чим зараз забезпечені, все інше, будь то автівки чи то коптери, зараз вкрай необхідні. Квадрокоптери, у свою чергу, здійснюють роль розвідки, коригування артилерії, також ураження живої сили противника. Ще дрони, які ви нам передавали минулого разу, ще працюють серйозно? Да, нижче ну, бережемо. Важко знайти більш достойної людини, яку ми можемо передавати зброю перемоги. Насправді зараз так. Такі коптери виіграють велику роль зараз, тільки є зведень генштабу, наступ на Авдіївку, наступ на Макіївку Луганської області, наступ на Санківку Харківської. Ось такі дрони вирішують дуже-дуже багато роботи. Так вони не вічні, вони мають здатність закінчуватися, інколи їх збивають, інколи реп працює, але вони показують величезні результати. І всі відео, фото, які ви дивитесь в інтернеті, знищення ворожої техніки. От майже всі вони зняті ось та такі маги. Я командир 79-ї бригади, командир роти ремонтної роти батальйону лоті. На даному у нас машина шиномонтажка, яка дуже зручна в наших користь. На цьому агрегаті в нас йде роззувка, березувка колес легкових. Тут Тутами на цьому агрегаті в нас приходить балансировка колес. А на цьому агрегаті в нас приходить грузові. грузові ми можемо також перезувати Камази, Мази, крази. На цьому агрегаті ми зможемо перезувати повну. У нас є прибор накачки грузових, легкових, донкратих, подушки. В принципі, в цій машині є все для того, щоб ми подальше працювали. Зараз у нас бригада закупила, але вона не виїзна, що на монтажка дуже є, але вона стаціонарна. Звісно, е, по времени це намного довше. Того, що виходить, поки до нас люди приїдуть, поки перезують, поки уїдуть, поки поставлять на свої машини. Це все час у нас зараз немає, нам треба работать. Так у нас з'явилася така монтажка, на якій ми зможемо виїхати в будь-яку точку, куди приназначено буде. Ми там на місці пересуваємо, балансуємо, вставляємо, і машина поїхала далі виконувати своє завдання. На даний період дуже часто ми пересуваємо машини, то що Машини їздять попередку. Там осколки, ріжуть колеса, пробивають. Робота постійно є. Так що в нас нема такого органіч... ну, органічення як місяць-два. Кругло... Круглий год. 24 на 7. Честь, слава і велика подяка. Воїнам Збройних сил, воїнам десантно-штурмових військ. воинам 79-й бригады. Слава Украине! Покажите мне ключи. А как? Без ключей машина не ездит. <говорит> Поменялись. Все <говорит> Якщо хтось думає, що можна е, афішувати якусь допомогу і не передавати її, то дуже сильно помиляється, тому що насправді можна все перевірити, побачити. Крім того, і найпростіше можна запитати у хлопців безпосередньо. Е, кожен е, виїзд в. Е, Фонду Порошенка або справи громад він супроводжується фото, відео, де вказується, кому підрозділу, що передано. А так як в нас зараз майже вся Україна воює, то в кожного є друзі, знайомі, родичі, які перебувають в тому чи іншому підрозділі. Зателефонуйте і банально запитайте, чи приходила ця допомога, чи ні. Ні, то поїдьте степами Донбасу чи і Подивіться, чи їздять дафи, чи є ці бан пральні майстерні, чи дійсно працюють мавіки з логотипом фонду Порошенка На них це все працює, це все є. Якщо потрібно комусь ще лишній раз про це говорити, добре, я скажу. Допомога приходить, розподіляється, і ця допомога дійсно працює на фронті. Я як військовослужбовець, який вже майже 10 років знаходжусь на службі в Збройних силах України, можу це підтвердити. А хто у вас найбільше тортики любить? Хто любить? Всі люблять. Сладке, блін, завжди не вистачає сладкого. Тут не можна дістати ніде, так, київський тортик? Ні, ні, тобі це реальне спать. Це подяка. Так что будем сегодня праздновать приезд Петра Алексеевича. Хто у нас за тартами перший? Прошу, ми Ми з Ігорем шлемо вам вітання з Донецької області. Відчуває Ігор себе добре. Бачите, ми його підгодовуємо київськими тортами. Додатково дали ще архішу на ремонт майстерню, якою знаходиться в його підполіванні. Упорядкування, а насправді ви можете пишатися своїм сином. Слава Збройним силам! Слава Україні! Слава 79-й 79 бригаді. найкращих. Правда, сказав Петро Олексій, що черга за тортиками найбільша. Дякую. Ви тортикам, здається, радієте більше, ніж техніці, не? Ні, ні. Що ми радіємо, що ми радіємо, що нам дають. Дякую, дякую. Можна слава? Я зі своїми, можна? Дякую. Дісіта, шеврончик, за Одесу, 155 метрів. Дуже круто. Кажуть, що Порошенко привозить допомогу, потім забирає. Ні, це все байки. Саме ми отримували з самого початку повномасштабного вторгнення ворога, допомогу від благодійного фонда Порошенка. Це також самі ці дафи, лейленди, це майстерні, також вантажні автомобілі та інша допомога. Це безпілотники шини, різні, різні різні види допомоги. От кажуть, що Петро Порошенко привозить техніку, а потім забирає її і увозить назад. До мене ще нічого не забирали. А ви віддасте? <рес> Ні. <рес> В соцмережах часто пишуть, що фонд Петра Порошенка привозить техніку і назад увозить. Перший раз отримуємо цю допомогу для нашого підрозділу, і ніхто нічого не забирає, все віддається нам по руки. Супер, добре. А ви віддасте? Якщо треба буде? кому назад? Мій конішправильно. <райко>